Про головне двадцять шостого січня. ЄС готує ядерний варіант покарання Угорщини за блокування грошей Україні. Про це повідомляє видання «Політико». Борщ в Україні багатьом стає не по кишені, а родина левів у київському зоопарку відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Докладніше далі. Борщ стає делікатесом. Буденна страва, що майже кожного дня підтримує сили українців, дорожчає як на дріжджах. За останні чотири місяці овочі борщового набору здорожчали у майже півтора рази. Про це повідомляє УНІАН. Скільки ж нині загалом коштуватиме приготування борщу? За традиційним рецептом борщ готується на основі свинини, а точніше свиних ребер. Нині, щоб приготувати цю страву, згідно з даними порталу Мінфіну, треба витратити близько ста вісімдесяти з половиною гривень. Найдорожчим інгредієнтом є свинина – сто вісім гривень тридцять копійок. Якщо ж готувати вегетаріанський борщ, то він обійдеться у сімдесят дві гривні двадцять копійок. Україна самотужки оплачує дві третини воєнних потреб, заявив помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Джеймс О'Браєн. Як передає «Голос Америки», на думку чиновника, Росія продовжуватиме криваву війну проти України, поки не побачить результатів президентських виборів у США, а напруженість найближчими місяцями зросте. Війна взимку завжди, цитую, жорстка і складна. Про успіх захисників нашої держави у Запорізькій області повідомили аналітики DeepState. Сили оборони України просунулися західніше Вербового, йдеться у повідомленні. За відомостями аналітиків, продовжуються бої східніше Тернів і уточнюється лінія зіткнення. ЄС готує ядерний варіант покарання Угорщини за блокування грошей Україні. Про це повідомляє видання «Політико». Блок може застосувати найсерйознішу політичну санкцію проти країни-члена. Справи в Угорщині підуть не найкращим чином, якщо вона спробує перешкодити європейським лідерам, які зустрінуться наступного тижня, щоб схвалити життєво необхідну допомогу Україні, пише «Політико» з посиланням на європейського чиновника. Лідери Європейського Союзу рухаються на шляху до укладення угоди наступного тижня про надання допомоги Україні на суму близько п'ятдесяти мільярдів євро. Про це сказав президент Латвії Едгарс Рінкевічс, повідомляє Блумберг. Домовленість для Києва, за словами латвійського президента, передбачатиме або згоду усіх двадцяти семи країн-членів ЄС, або інший механізм, який спрацює, якщо не буде досягнуто одностайності. Як ми розуміємо, це такий натяк на позицію Угорщини. Родина левів у київському зоопарку відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Четверо маленьких левенят – Геркулес, Христина, Вілія і Даша – приїхали до київського зоопарку тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Протягом кількох поколінь леви наростили підшерсток і тепер із задоволенням бавляться в пухнастому снігу, витримуючи морози до мінус десяти градусів. Тож великі котики завжди охоче виходять на недовгі зимові вуличні прогулянки, зазначається у дописі зоопарку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.